Тетяна Ємельянова, сумська підприємиця, розповідає, що хотіла відкрити власну справу вже давно, але наважилась на цей крок в серпні 2024 року.
Я була просто вже готова до того, що я прийняла рішення і зайнятися своїм власною справою. А просто коли все це почала вивчати, коли все це почала настроювати, ну так вийшло, що взнала про ці гранти і вирішила скористатися, чому ні.
Підприємиця говорить, її магазин орієнтований на якісне та здорове харчування.
Питають там, да, то сигарети, то енергетики, то ще щось. І я сама собі думаю, боже, якби відкрилась, мабуть, в тому напрямку, вже б озолотилася. Але ні, я <laughs> не хочу такого бізнесу. Дуже багато людей алергічних, кому не можна, наприклад, глютену, комусь не можна тваринного вживати. Ну от дуже багато таких людей. І я розумію, що все-таки я на вірному шляху.
Тетяна каже, що її чоловік Олександр воює на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення.
А зараз це ППО. В тих військах ми пройшли Лиман, багато чого пройшли, і Харків теж у нас був, і Суми були, але зараз ну, це Полтавський напрямок. В різні часи були різні моменти, і завжди він <laughs> казав ні. А цей раз, коли я сказала, що хочу відкритися, він каже: відкривайся.
Урядова програма з надання мікрогрантів та грантів почала діяти на Сумщині з липня 2022 року, говорить начальниця відділу реалізації проєктів Олена Ніконець. Гроші можуть отримати як військовослужбовці та особи з інвалідністю внаслідок війни, так і члени їхніх родин, усі ті, хто має власну справу або планує її відкрити.
У разі зобов'язання створити одне робоче місце до 250 тисяч гривень включно, два робочих місця до 500 тисяч гривень. Якщо учасник бойових дій претендує на суму гранту до 1 мільйона, він має зобов'язання створити 4 робочих місця.
Пані Ольга працює в магазині продавчиною від самого початку його роботи.
Через центр зайнятості прийшла сюди працювати. Досвіду не мала, я тут отримала досвід, гарний досвід. Так що я задовільнена, що я тут працюю. Я теж передивилась своє харчування, передивилась своє життя в плані харчування.
Олена Никонець додає, що коштом гранту можна покривати витрати на впровадження господарської діяльності за наступними напрямками.
Придбання меблів, обладнання та транспортних засобів 100% суми гранту, закупівля сировини та матеріалів, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану 70%, оренда нежитлового приміщення 25%, послуги маркетингу та реклами 10%.
На початках урядовий грант дуже допоміг її бізнесу, розповідає підприємиця Тетяна Ємельянова. Каже, ці 4 морозильні камери придбали саме за грантові гроші.
Перевірка у мене вже була, все добре, і робочі місця у мене створені, два робочих місця, у мене два продавця-консультанти. Теж все офіційно, я сплачую податки, чекаю на перевірку наступного півроку.
Олена Никонець додає, що за період дії програми скористались майже 1000 підприємців Сумщини. Нині в обласному центрі зайнятості можна отримати безоплатні консультації для написання бізнес-плану. Борис Майоров, Олег Вороненко, Світлана Драган. Суспільне новини Суми.